Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про зміну погоди в Україні. Гість нашої студії – директор Українського гідрометеорологічного центру ем ен ес України Микола Кульбіда. Вітаю вас, Микола Іванович.
Вітаю вас.
Вже через зміну погоди, власне, вже знеструмлені навіть деякі регіони, деякі міста, селища. Наскільки от зараз загалом дійсно можна говорити про штормове попередження, можливо, які умови погодні?
Ну, по-перше, дія штормового попередження вже закінчилася, оскільки циклон, який викликав такі несприятливі погодні умови, вже сьогодні далеко за межами України, він ж практично під Москвою.
Угу.
От таким чином атмосфера над Україною заспокоїлася, але найбільшого впливу небезпечних та стихійних явищ зазнали якраз південні регіони України. В значній мірі це стосується Херсонської, Миколаївської, Одеської областей, де були масові відключення населених пунктів від енергопостачання, пошкоджені дахи будівель, дерева поломані, ну тобто такі більш-менш серйозні наслідки впливу стихії.
Угу. Ну, це е, вже якісь відомі нам результати, в принципі, вони були передбачені чи абсолютно?
Звичайно, ще на минулому тижні ми склали штормове попередження про загрозу небезпечних та стихійних явищ в Україні, де якраз наголошували, що на території південних областей регіонів України швидкість вітру може досягати ураганної сили до тридцяти-тридцяти п'яти метрів на секунду.
Угу.
От, і, звичайно, за таких умов слід чекати таких значних достатньо збитків і населенню, і інфраструктурі цих областей.
Угу. Такі погодні умови, вони відповідають минулорічним показникам чи ні? Чи це абсолютно нове?
Ну, складно порівнювати з минулим роком, і, мабуть, це неправильно, оскільки прояви стихії мають місце в тих чи інших регіонах, і вони не мають певної закономірності.
Угу.
Саме тому порівняння тут недоцільне. Просто треба розуміти, що перехід до зими і перші прояви таких справжніх зимових явищ, вони завжди супроводжуються великою кількістю небезпечних природних таких процесів, до яких треба завжди бути готовим.
Коли в Москві випало багато снігу, то відразу заговорили про те, що за два дні вже в Україні знову ж таки випаде сніг. Чи можна орієнтуватися на Москву?
На Москву можна орієнтуватися, але далеко не завжди.
А коли?
От. На Москву можна орієнтуватися в тих випадках, коли атмосферні процеси поширюються з півночі на південь.
І зрозуміло, залежно від швидкості їх переміщення, то та повітряна маса, яка в той момент знаходиться десь під, під Московією, в Підмосков'ї, вона через певний період часу досягне України. І це може бути доба, це може бути менше доби, це може бути три доби, залежно від швидкості поширення повітряної маси. Нинішнього цього разу, вірніше того разу, коли в Москві випав дуже сильний сніг, то процеси якраз рухались навпаки, з півдня на північ. І зрозуміло, що ті повітряні маси, які в той момент обумовлювали випадіння сильного снігу на території Підмосков'я, вони ніяким чином на погоду України вплинути не могли.
Угу. А що ж вплинуло на те, що в нас е, теж випав сніг? Звідки прийшли ці сніги?
А ці сніги прийшли внаслідок утворення циклону над Балканським півостровом, який, рухаючись в північно-східному напрямку через територію Одеської, Миколаївської, Кіровоградської, Полтавської і Сумської областей, от по цій траєкторії його центр якраз переміщувався. Таким чином, от погода в Україні була розділена на дві, два таких різновиди. Перший – це тепла і дощова погода, що мало місце на півдні та сході і частково в центральних областях, і снігопади, хуртовини, штормові вітри, які мали місце в західних, північних і також частково центральних областях.
Угу. Зараз вони і там закінчились, да, ці вітри, сніги?
Все закінчилося зараз на території України скрізь абсолютно спокійна, штильова практично погода.
Який час нас е, так можна триматися, може така погода хороша?
Дуже довго це не буде, оскільки вже завтра на погоду західних областей України буде впливати наступний атмосферний фронт. Звичайно, чекати таких дуже інтенсивних опадів, як були, не приходиться, але все одно це буде мокрий сніг випадати переважно.
Завтра це ми говоримо про середу, да, я вас переб'ю?
А, тобто п'ятого, да, тобто п'ятого грудня на території західних областей випадатиме мокрий сніг, в центральних областях частково з дощем, і більшу територію цей процес не охопить.
Щоб уточню, да, п'ятого числа. Угу.
Але протягом шостого-сьомого це переміщення відбудеться через всю територію України, і таким чином опади пройдуть, знову ж таки, у більшості регіонів України, переважно у вигляді мокрого снігу на півдні та сході з дощем. І після цього розпочнеться, знову ж таки, період восьмого-дев'ятого, період похолодання, зниження температури до значень нічних десь порядка п'яти-десяти в, на території Вінницької, Житомирської областей, частково Кіровоградської, Черкаської, до дванадцяти, можливо, навіть сімнадцяти градусів морозу.
Угу. Ну, власне, Новий рік у нас яким буде? Вже можна зараз передбачати? Чи буде дійсно справжня ялинка, сніг, такі погода, мороз?
На жаль, зараз е, такий прогноз скласти неможливо, адже межа передбачуваності прогнозів, як я завжди говорю, що вона становить п'ятнадцять діб, і поки що про Новий рік говорити ще рано. Це, про це можна говорити десь на початку двадцятих чисел грудня.
Угу. Ну от ви говорили, що випаде сніг. Він буде з вітром, буде якийсь поривистий такий вітер, чи спокійний сніг?
Ну, новий сніг, який буде випадати протягом п'ятого-сьомого числа в Україні, це не буде повторення процесу, це буде набагато спокійніший, скажімо, синоптичний варіант цього явища. І зрозуміло, що таких сильних стихійних ураганних вітрів ми цього разу не чекаємо.
Угу. Ну а взагалі для озимих які будуть умови взимку? Чого чекати цього разу?
Озимі зараз, от на минулому тижні ще відбувалась повільна вегетація озимих, але після похолодання, зниження температури на половині території України вже до від'ємних значень, звичайно, вони припинять свою вегетацію, і цей процес буквально на днях відбудеться на півдні та сході України. Таким чином, озимі будуть готові до перезимівлі. Вони пройшли певний період загартування і, сподіваємось, знаходяться в основному в хорошому стані, десь близько десять відсотків в не дуже хорошому стані, але це нормальна цифра як для входу в зиму.
Угу.
Тобто ніяких пересторог стосовно загрози якихось небезпечних речей з точки зору майбутнього врожаю поки що немає.
Коли такі небезпеки можуть з'явитися, такі застороги, так би мовити? Які моменти, які місяці найнебезпечніші?
Такі, такі застороги можуть, звичайно, з'явитися в період в січні чи і лютому, коли, наприклад, при утриманні достатньо високого снігового покриву на фоні не дуже низьких температур може відбуватись утворення льодової кірки, от, яка зберігатиметься тривалий час, десь після трьох декад перебування такої кірки вже починається пошкодження озимих.
Угу.
Але спрогнозувати цей процес неможливо, оскільки це залежить від конкретних погодних умов, які будуть на той час.
Звідки зараз потенційно, в принципі, цієї зими можуть прийти циклони? Такі найбільші, найнебезпечніші.
То
Можна таке передбачати?
циклони в Україну приходять практично з усіх напрямків, але їхня інтенсивність тоді дуже різна.
Угу.
Найбільш активні циклони приходять до нас з Балканського півострова, тобто з південно-західного напрямку. Менш активні із заходу, які переміщуються чисто з західного напрямку. Дуже слабко впливають з точки зору опадів і температурного режиму північно-західні циклони, але вони можуть викликати достатньо сильні вітри. І практично дуже мало циклонів переміщується з півночі, і, і практично їх не буває з північного сходу.
А чому?
Ну, тому що,
Це передбачено з самою природою чи якісь інші обставини?
ну, тому що все-таки Євроазія – це достатньо великий континент, і якраз на території, що межує з Уралом і за Уралом, внаслідок вихолоджування значних таких великих просторів суші утворюється антициклон, який не дозволяє утворюватись цим циклонам.
Угу.
Він тримається практично всю зиму з незначними послабленнями, але він не дозволяє утворюватись на тих територіях циклонам, тобто немає умов для утворення циклонів. Циклони утворюються на межі тепла і холоду і, як правило, мають бути забезпечені достатньою кількістю вологи, а це, можливо, десь на границі суша-море, отаких от речей.
Угу.
Тобто значна частина, переважна більшість вологи приходить все-таки з морів та океанів.
Угу. Якщо говорити про відпочивальників, які поїдуть в Карпати, на гори покататися, чи можна спрогнозувати зараз там на певний період, нехай днів на десять, яка буде погода саме там, в Карпатах?
В Карпатах вже випав сніг, і вже можна розпочинати, в принципі, сезон лижний, але в наступні дні він ще додається.
Угу.
І ми сподіваємось, що якраз до Нового року на, в нашому Карпатському регіоні буде цілком достатньо снігу для того, щоб наші громадяни змогли нормально відпочити.
Чи не буде заважати снігопад, наприклад, катанню на лижах?
Ну, снігопади, вони не завжди ж заважають, вони можуть інколи і покращити ситуацію, от, але навіть якщо вони будуть, то завжди снігопад, він має е, таку здатність закінчуватись рано чи пізно.
Угу.
І, як правило, вони, снігопади не тривають там по кілька діб. Це у нас, ну, такі м, характерні погодні умови для наших Карпат, що там не буває дуже тривалих періодів такої, ну, несприятливої погоди. Це все припиняється і створюються всі умови для відпочинку лижного.
Зрозуміло. А нещодавно ми говорили вже про те, кому довіряти, тому що є багато різних сайтів, багато різних витоків, звідки брати погоду. Насправді, чим відрізняється? От хто визначає, можливо, ви знаєте, ті показники, які не гідрометцентр публікує, а якісь інші абсолютно джерела інформації? Чому відрізняється там на кілька градусів, іноді погода відрізняється, опадів є, немає, кому довіряти?
Джерела для прогнозування погоди, вони є дійсно різні, дуже потужні, скажімо, світові метеорологічні служби. Вони здійснюють моделювання і прогнозування шляхом математичних моделей, застосування математичних моделей, які описують стан атмосфери по всій земній кулі, і їм немає різниці прогнозувати це чи в Антарктиді, чи в Україні, чи в Америці.
Угу.
Різниці ніякої, були б відомі певні параметри. Але ці моделі вони ніколи не врахують повністю всі місцеві умови, які є на тій чи іншій території.
Угу.
І за рахунок цього вони страдають, ну, достатньо великою погрішністю, і саме тому довіряти в чистому вигляді таким розрахункам це не є прогноз, це є просто математичний розрахунок, тобто вирішення рівняння певного.
Угу. Зрозуміло. А що ви враховуєте в гідрометцентрі?
А ми враховуємо, по-перше, поточний стан погоди, який, ну, який спостерігають наші метеорологічні станції в постійному режимі.
Ще є певні показники?
І в режимі онлайн ми це все отримуємо, ми порівнюємо і, звичайно, враховуємо при прогнозуванні. Ми враховуємо місцеві умови фізико-географічні, тобто наявність, скажімо, рослинного покриву, наявність, скажімо, великих лісових масивів, які також впливають, наявність крупних акваторій, таких водних речей, висота над рівнем моря, знову ж таки, кожної місцевості.
Угу.
І це все в комплексі от, дає нам можливість покращити математичні розрахунки тих світових центрів, які проводяться.
Угу. Зрозуміло. Ну а загалом, от насамкінець, коротко, погода взимку буде стабільною, чи варто все-таки чекати і бути насторозі якихось певних погодних змін?
Думаю, що ні за яких умов погода нинішньої зими і всіх майбутніх наступних зим не може бути стабільною. За умов глобального потепління, яке ніхто не відміняв, зимовий характер погоди буде однозначно мінливий, з дуже значними перепадами температур, зі змінами фази опадів від дощу до снігу і так далі, з великою кількістю, скажімо, штормових вітрів, хуртовин і всякого такого іншого.
Угу.
Тобто треба бути готовими до таких речей.
Зрозуміло.
А стосовно, <laughs> а стосовно довіри-недовіри, То на одному із сайтів було проведено опитування, яким професіям ви більше всього довіряєте.
Да, ми підготовлені. Угу.
От, так от, на першому місці по недовірі от, були якраз депутати наші. От, на другому місці по недовірі там були правоохоронні органи. На третьому місці ну, кількість людей, які довіряли, чотирнадцять-сімнадцять відсотків це були представники медицини, шкіл, освіти.
Угу. Ну, я думаю, і синоптикам теж не довіряють. Угу. Ми маємо завершувати вже.
І ще одну секунду. І найбільше людей, двадцять вісім відсотків із чотирьох тисяч опитаних, довіряють метеорологам.
Угу. Я вам дякую. Ми вам довіряємо, власне, тому зустрічаємося з вами в студії. Нагадаю, гостем студії був Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру М Н С України. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.